一二三。 Зараз я прийшов до парку Чаоян, і це недалеко від мого дому. І його площа дуже велика. Тут майже 3 квадратних кілометри. Тут є озера, є ось зелені трави, зелені дерева. І важливо, тут також є безкоштовні тренажери. І місцеві мешканці щодня тут приходять, щоб займатися спортом. Давайте спробуємо. Дивіться, друзі, тут всі тренажери дуже розумні. Вони можуть записувати час і кількість моїх тренувань в цей раз. І коли я завершився спорт, і ось ці тренажери можуть мені повідомляти, скільки калорій я витратив. Це дуже круто.
本次运动结束，消耗能量1卡，运动次数18次。本次运动可扫描二维码记录数据。
大哥是哪儿的？东北的。
对，我是东北人。
一听就是东北的。
辽宁人。
您是天天过来吗？
啊，就练一小会儿。
每天几点过来？
中午大约12点15左右吧。
啊，您就住在这个附近？
在公司上班。
啊，今天正好休息。
不是，中午正好休息时间，上这玩会儿。
啊，很近是吧？嗯，你再做几个我们看看。
看，兄弟，这兄弟应该练好几组了。
啊，我刚才看见大哥在那边练了。您是基本上每周来几次？
如果要是天气不下雨啥的，我们是每天都来。
每天都来。
周一到周五。不是有80多的老阿姨，人家在那边80了，前面一个82，一个86，是80几，做人就仰卧起坐，30个一组。哎呀妈呀，那大姨82了，我知道她。
84。
对，
真好。
我们小妹儿，那你要这么整的话，咱俩给他做几个，咱俩一起来呗。
来，一二三。
哎，好。
哎呀妈呀！
行啊，兄弟，行，做一
我得跳一跳。<laughs> Таких подібних парків у Пекіні є багато. Навіть в центрі міста є чимало просторів, де люди можуть вільно займатися фітнесом.
就是老王那个特随意那样，跟你那个挺像。
Друзі, зараз ось це всі тренажери в Пекіні, всі безкоштовні в парку. І такі спортивні зони встановлені в кожному житловому кварталу або в парку. І люди або діти можуть дуже легко знайти місце для тренування. І навіть недалеко від дому. Це дуже просто. Після тренування ми прогуляємося парком. Тут дуже красиво і тут також свіже повітря. На озері також є човні покататися, і тут також є качка. Дивіться, друзі. Щодня займатися спортом поруч з будинком – це дуже класно. І фізичні вправи допомагають нам виділяти дофамін і розслабляють наше життя. І ось це зроблять наше життя більш яскравішим і більш щасливішим.